Шукаю щось яскраве, швидке та щоб не зжирало весь бюджет. Ось чудовий варіант, який точно не залишить тебе байдужим. Hyundai Genesis 2012 року випуску. Це не просто машина, це характер, 2.0 бензин, турбо, автомат. Ідеальне поєднання для тих, хто хоче кайфувати від кожної поїздки, але не платити як за BMW. Hyundai куплений офіційно в салоні в Україні, має два комплекти ключів. Також він повністю обслужений та по кузову має деякі косметичні підкраси. Вигляд в нього агресивний. Це не той випадок, коли люди обертаються на гучний вихлоп, а тому, що авто справді привертає увагу. Купе, спортивна тачка просто виглядає на всі 100 із 10. Це авто не для того, щоб возити родину. Це для себе, для настрою, для задоволення. Салон спортивний, але зручний. Тут є все і нічого зайвого. Повний електропакет, мультикермо з підрульовими пелюстками, датчик світла. Погляньте, тільки автівочка працює чітко і немає жодної помилки. Дуже зручні, класні, спортивні сидіння, шкіряні, в дуже класному коричневому кольорі з електрорегулюванням наполовину. Також маємо клімат, підігріви сидінь, така ось у нас магнітола, коробка перемикається взагалі супер. Так. Підлокотничок. Також у нас є люк та, до речі, чорний потолок, що такого придає дуже класного вигляду цій машинці. А позаду в нас достатньо місця, щоб підвести вашу п'яну подружку або невеличкого бойфренда. У нас тут, до речі, безрамочні вікна, є також складання дзеркал, такі класні вставочки і, до речі, аудіосистема Infinity. Багажник, звичайно, не супер вмісткий, але я думаю, тут достатньо місця для ваших якихось там особистих речей. І також ми маємо докатку. А тепер найсмачніше. Ціна 10,5 тисяч доларів, і ти забираєш авто, яке не просто їздить, а дає емоції. Так, Hyundai Genesis Coupe не для кожного, але якщо ти дивишся це відео і в тебе вже тремтить серце, значить, це саме твій варіант. Тож телефонуйте, приїжджайте на тест-драйви, катайтесь, пробуйте. Це дуже класний варіант за розумні гроші. Ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18. Працюємо кожен день без вихідних. Також нагадую вам за лізинг та кредит. Пишіть в коментарі, що вас саме зацікавило по цій тачці, і якщо потрібно, я вам розкажу ще більш детальнішу інформацію.